Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги фітнес гумки. Це універсальний інструмент для тренувань, який допомагає розтягувати, зміцнювати та покращувати ваші м'язи. Виготовлений з поєднання поліестеру та латексу, тому забезпечує необхідну еластичність та міцність для інтенсивних занять. Ремінь ідеально підходить для йоги, пілатесу та фітнесу. Дана стрічка дозволяє виконувати широкий спектр вправ для всіх груп м'язів. Компактний розмір дозволяє легко брати стрічку з собою на тренування або використовувати її вдома. Пропонуємо до вашої уваги тренажер для передпліччя. Це універсальний фітнес-інструмент, призначений для зміцнення пальців, кисті та передпліччя. Завдяки регульованому діапазону опору він адаптується до різних рівнів фізичної підготовки, що робить його придатним як для початківців, так і для професіоналів. Даний тренажер чудово підходить для розвитку сили захвату, що є важливим для багатьох видів спорту. Еспандер портативний та простий у використанні, тому ідеально підходить як для тренувань вдома, так і на роботі. Пропонуємо до вашої уваги корсет для корекції постави. Це зручний та ефективний засіб для підтримки правильної постави. Ортопедичний фіксатор забезпечує підтримку ключиці, спини та плечей, допомагаючи тримати хребет у правильному положенні. Регулярне використання коректора допомагає зменшити біль у спині, спричинений неправильною поставою, а також покращує загальне самопочуття. Це ідеальний вибір для тих, хто проводить багато часу за комп'ютером або має схильність до сутулості. Пропонуємо до вашої уваги наручний годинник. Його водонепроникний корпус підходить для щоденного носіння, занять спортом або відпочинку на природі. Міцний дизайн поєднується з неймовірною функціональністю: секундомір, будильник, підсвітка, дата, таймер та 12 чи 24 годинний формат. Завдяки кварцовому механізму та якісним матеріалам забезпечує точність та довговічність. Ударостійкий корпус та зручний ремінець роблять його чудовим вибором для чоловіків, які цінують практичність та стиль.
Пропонуємо до вашої уваги гнучкий подовжувач для змішувача. Цей зручний подовжувач з можливістю обертання на 360 градусів значно спрощує миття посуду, овочів та очищення раковини. Підходить як для кухні, так і для ванної кімнати, легко встановлюється на більшість стандартних змішувачів. Завдяки м'якому силіконовому шлангу подовжувач згинається у будь-якому напрямку, дозволяючи точно спрямовувати потік води. Вбудований аератор зменшує витрату води, забезпечуючи м'який та рівномірний струмінь, що допомагає економити ресурси. Це ідеальне рішення для щоденного використання вдома, особливо у квартирах з невеликими раковинами.